Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні я б хотіла поговорити про Гетьманщину на початку XVIII століття. Отже, така буде наша тема сьогоднішньої розмови. Закінчили ми з вами на Бахчисарайському мирному договорі, який був підписаний 1681 року між Московією і Туреччиною, і не відповідав саме інтересам Речі Посполитої. Скориставшись поразкою армії Османська імперія під Віднем 1683 року, Польща відновила своє панування над більшою частиною правобережної України. Правий берег України. 6 травня 6.05.1686 року між Польщею та Московією було укладено новий договір, який називався Вічний мир. За цим договором, який не передбачав обмежень у часі, Польща визнала за Московським царством, так, це Польща, це Московія, визнає лівобережну Україну з Чернігівським і Стародубським полком та Запоріжжям. Крім того, Польська Україна відмовилася від зазіхань на Київ. Відмовилася від зазіхань на Київ. За Польщею визнавалася Волинь і Галичина. Ось таким чином вони поділили землі. І, щоправда, недовго, до 1699 року, а також було, Закарпаття також було приєднано, Західне Поділля було приєднано до Польщі, пізніше вже Західне Поділля. Уклавши мир, Московія приєдналася до держав, які вели боротьбу проти Туреччини. За цим миром, то, відповідно, у Туреччини виявився новий ворог. І увійшла Московія також до антитурецької священної ліги, там, де була Австрія, Венеція, Річ Посполита, і також власні плани, що передбачали ліквідацію турецьких володінь на Чорному і Азовському морях та отримання в майбутньому вход до Чорного моря, спонукали Москву до війни. Отже, ось у нас Москва отримує поштовх, і уже у травні 1687 року 100-тисячна московська армія рушила на Крим. Це буде перший кримський похід. Очолив армію Василь Голіцин.
Очолив армію Голіцин. Пишу, що 100 тисяч. Це був фаворит Софії, найвпливовіша людина Московії Василь Голіцин. Дорогою до його армії приєдналося ще 50 тисяч козаків, приєднуються на чолі з Самойловичем. На чолі з Самойловичем. Через пожежу в степу, підпалену татарами, нестачу продовольства, води і корму для коней, Голіцин наказав повернутися <clears throat> назад. Повернутися назад і, відповідно, дуже багато було перерахунків у Голіцина, ставимо в мінус, і Голіцин звинувачує у своїх бідах саме Самойловича. Адже гетьман критикував його за прорахунки у здійсненому поході та й взагалі виступав проти укладення московським урядом вічного миру з Польщею, а й з нею проти Туреччини і Криму. Тому становище Самойловича стало досить таким хитким, а воно ускладнювалося ще й позицією козацької верхівки, яку відштовхували від гетьмана його жага збагачення і прагнення зробити гетьманську булаву спадковою. Мінус гроші, мінус спадкова булава. Тобто це те, що впливало саме на рішення козаків підтримувати чи не підтримувати Самойловича. Ось тому особиста зацікавленість Голіцина і невдоволення старшини призвели до усунення Самойловича від влади. У липні 1687 році в таборі на річці Колмак гетьмана було заарештовано і відправлено до Сибіру, де він помер у 1690 році. Натомість козацька рада, що відбулася 25 липня 1687 року, обрала генеральним гетьманом осавула Івана Мазепу. Отже, таким чином Самойловича у нас усувають від влади, і до влади приходить Іван Мазепа. Своє гетьманство Мазепа розпочав знову ж таки із підписання статей. Це були Коломацькі статті. Коломацькі статті. Угоду між гетьманом і старшиною з одного боку та московським царем Іваном і Петром Олексійовичем та царівною Софією з іншого боку було укладено на Раді 25 липня 1687 року. За коломацькими статтями гетьман не мав права без царського указу позбавляти старшину керівних посад.
Також, у свою чергу, старшина не мали права вони позбавляти посади, і значно обмежувалося право гетьмана розпоряджуватися військовими землями. Ну і, звичайно ж таки, жодних зносин, дипломатичних зносин з іншими державами. Це у нас буде зовнішня політика відсутня. Передбачалося розміщено в гетьманській столиці місто Батурин полку московських стрільців. Полк московських стрільців. Щодо зовнішньої політики, про напрямки зовнішньої діяльності Мазепи повною мірою свідчать саме Коломацькі статті. На початку гетьманування він вважав, що може втілити свої задуми щодо України тільки в союзі з Московією, з якою, на його переконання, мало будуватися на засадах українсько-московського договору 1654 року. За підтримки царського уряду Мазепа сподівався поширити територіальну підтримку Гетьманщини і, відповідно, відвоювати правобережну Україну, а також степову смугу вздовж Чорного та Азовських морів, якою володіли Крим і Туреччина. Питання вибору іншого союзника на той час взагалі не стояло, оскільки гетьман не довіряв Польщі та негативно ставився до Туреччини. Тобто Мазепа на початку повністю собі орієнтується на Москву. Мазепа брав активну участь у зовнішньополітичній діяльності московського уряду. Так, козацькі загони надавали допомогу царській армії у походах в Криму на початку весни 1689 року 112-тисячна московська армія та 40-тисячна українська армія на чолі з Мазепою рушили в другий кримський похід. Так, Москва 100, 120 тисяч, це московська сторона, 40 тисяч, це козаки, ну, відповідно, з Мазепою. І знову ж таки він закінчився невдало, ще один кримський похід невдалий, мав негативні наслідки, оскільки загострив внутрішнє становище України, населення обурювали величезні витрати, пов'язані зі спорядженням козацької армії. Важко сприймалася присутність на українських землях чисельних підрозділів саме московської армії, і ці обставини неабияк впливали саме на внутрішню політику. Ставши гетьманом, Мазепа домагався стабілізації українського політичного та економічного життя. Визначальною рисою його внутрішньої політики було прагнення об'єднання земель.
Об'єднання України було таке прагнення. Лівобережну, правобережну, Запоріжжя, Слободжанщину. Все це він хотів об'єднати в одну державу, і саме тому Іван Мазепа доклав чималих зусиль, аби піднести роль українського гетьманства. І всіляко намагався налагодити відносини зі старшиною. Мазепа продовжував розвивати започаткований Самойловичем напрямок створення козацької еліти. В оточенні гетьмана з'явилися значкові та значні військові товариші. За ними гетьман закріпив особливі привілеї, тобто орієнтація така на старшину була. Одним із найважливіших напрямків політики гетьмана була культурно-просвітницька діяльність. Культурно-просвітницька діяльність, вона була досить вагомою. У розвиток української освіти, науки, мистецтва, книговидавання він вкладав величезні кошти з державної скарбниці та власні кошти, давав щедрі пожертви гетьмана на архітектурні обриси багатьох міст. Дослідники й досі сперечаються про кількість церков, споруджених коштом Івана Мазепи, адже багато з них просто не збереглося. Проте чисельні тогочасні свідчення переконують, що гетьман фундував більше десятка нових храмів, сприяв відбудові багатьох церков саме княжої доби. Так у Києві було збудовано новий мурований Богоявленський собор Братського монастиря, Військово-Микитинський собор з мурованою дзвіницею і трапезною палатою, церкви всіх святих у Києво-Печерській лаврі. Інша царина його культурницької діяльності – це була друкарна справа. Видання Мазепинської доби належали до найкращих українських книг і книгодрукарень. Сам гетьман мав одну із найбагатших в Україні книгозбірень, обдаровував книжками монастирі, церкви, окремих осіб. Не менше, ніж церквами і монастирями, гетьман опікувався Києво-Могилянською академією, збудував перший поверх нового будинку академії, домігся підтвердження статусу академії, надав у володіння села й землі, матеріально підтримував студентів. Академію стали навіть називати Могилянсько-Мазепинською. Дбав і про створення нових осередків культури, ну, одним із них став Чернігівський колегіум. Прагнучи об'єднати всі українські землі під однією булавою, Мазепа ніколи не випускав з-під уваги правобережжя. Тобто ось тут він на лівому березі проводив реформи, проводив культурницьку діяльність і спостерігав, звичайно ж таки, за правим берегом. Наприкінці 17 століття більшість земель правобережжя було спустошено, і це непокоїло польський уряд, тому що становище безлюдненого правого берега досить гостро вдавалося саме Польщі, тому що були напади татарських військ, була загроза поневолення східних воєводств, і єдиним надійним способом зменшення цієї загрози було заселення саме цього спустошливого краю. У зв'язку з цим польський король Ян II Собеський знову звернувся до козацтва, заохочуючи заселення пусток. Польський уряд рішенням 1685 року надав козацтву привілеї та вольності. Привілеї та вольності. І, відповідно, особливу активність у відродженні козацького краю відзначився фастівський полковник Семен Палій. У 1699 році Польща укладає мир з Туреччиною і ослабла загроза саме турецького нападу. І тому, відповідно, відпадає у нас потреба в козацтві як такому. І відтак коронний гетьман наказав полковникам розформувати їхні полки, і після захоплення польськими військами взимку 1702 року кількох козацьких міст на правобережжі України у відповідь почалося повстання під проводом Семена Палія. Цей польський визвольний рух мав на меті саме звільнення правобережної України від польського панування та об'єднання правого і лівого берега. Правого і лівого берега у липні 1702 року, липень 1702 року цей рух охопив навіть Київщину, а початок 1703 року повстанці поширилися на Волині, Поділлі і дійшли до Галичини. 15-тисячне військо було кинуте на його придушення. Спинити визвольний рух воно не змогло, тобто військо мінус, рухові ставимо плюс, і повстанці ставали союзниками шведів, які на той час були в стані війни з поляками, адже в 1700-х роках розпочалася Північна війна. Це не занепокоїло Москву, яка одразу відгукнулася на прохання польського короля Августа II надати допомогу. 1700 роки. Північна війна. Московія надає Польщі допомогу. Ну і, відповідно, використовують для цього війська Мазепи. Навесні уже 1704 року військові з'єднання гетьмана перейшли Дніпро і зайняли Київщину і Волинь. Зайняли Київщину і Волинь. Семена Палія арештували. Семена Палія арештували та ув'язнили, і через рік його було відправлено до Москви, а потім було заслано уже до Сибіру.
До Москви, потім до Сибіру, і Польща претендувала на правобережну Україну. За таких обставин правобережжя опинилося під владою Мазепи, і об'єднання правобережної та лівобережної України за гетьманування Мазепи тривало від 1704 року по події 1708 9 років.